Хлопець, який почав ремонт і кожен день радував котів. Віктор купив старий будинок на околиці Києва. Це була справжня руїна, тріснуті вікна, облуплена штукатурка, підлога, що скрипіла від кожного кроку. Але він бачив не це. Він бачив майбутній затишок, свій перший власний простір. З ентузіазмом почав ремонт. Привіз інструменти, матеріали, з ринком вивіз цілу гору сміття. Наступного ранку, коли Віктор розправляв брудні руки і дивився на гору попереду, він почув тихе нявчання. Біля порога сидів рудий кіт, обережно обнюхуючи мішок з будівельним сміттям. Віктор усміхнувся, відрізав шматок ковбаси зі свого сніданку і поклав неподалік. Кіт, на ім'я Рудий, як згодом дізнався хлопець від сусідів, обережно підійшов і з'їв ласощі. А потім сів на цегляну стінку, схоже, став спостерігати за роботою. Так почалася традиція. Кожен день, коли Віктор приїжджав на обід, біля будинку з'являлися кішки. Спочатку тільки Рудий, потім до нього приєдналася струнка чорно-біла пані, а за нею – великий сірий бодібілдер з подряпаним вухом. Віктор почав брати з собою додатковий пакет, трохи корму, консерви, іноді спеціальні ласощі з магазину. Його обідня перерва перетворилася на справжній привал. Він сидів на зрубленому стовбурі дерева, їв бутерброд, а кіти, отримавши свою порцію, розташовувалися поруч, одні грілися на сонці, інші, як справжні наглядачі, стежили за тим, як він заколачує цвяхи або зашпаровує стіни. Дивна річ, важка, виснажлива робота перестала здаватися такою монотонною. Нудне вирівнювання стін під супровід муркотіння рудого, скрип пиляної дошки під уважним поглядом сірого охоронця, все набувало іншого сенсу. Він ремонтував не просто будинок. Він будував дім, який уже мав своїх мешканців. Сусіди, помітивши це, почали розповідати: ці кішки безпритульні, або ті, чиї господарі поїхали, а вони залишилися. Вони живуть у старих сараях, підвалах. Але тепер у них з'явився свій благодійник. Ремонт просувався. З'явилися нові вікна, рівні стіни. Віктор вже міг ночувати в одній з кімнат. І одного вечора, коли осінній дощ застукав його біля будинку, він побачив, як під навісом, де лежали дошки, тісняться всі його пухнасті друзі. Він просто відчинив двері в сінь.
Спочатку уважно зазирнув Рудий, потім, обережно, за ним решта. Вони обнюхали приміщення, а потім розташувалися на старому килимку, який Віктор поклав спеціально для них. Тепер його ранок починався не з кави, а з роздачі сніданку на кухні. А вечори, коли він, втомлений, розслаблявся на саморобному дивані, наповнювалися спокійним, щасливим муркотінням. Будинок ожив. Він перестав бути просто проектом. Він наповнився теплом і безмовною вдячністю. Віктор усвідомив це одного зимового ранку. Він вийшов на поріг, щоб розчистити сніг, і побачив сліди, маленькі лапки, що утворили наче танець на білому настилі. Всі його кіти вже чекали на нього біля дверей, а навколо, обережно тримаючи дистанцію, зібралося ще кілька нових облич, голодних і насторожених. Він глянув на свій будинок, який з нетямущого занедбаного приміщення перетворився на острівець світла і тепла, потім на ці очі, що сподіваються, і раптом зрозумів. Він почав ремонт, щоб виправити стіни, а виправив щось у собі. Він шукав дах над головою, а знайшов сенс. І тепер кожен його день починався і закінчувався тим, щоб зробити маленьке, але таке важливе диво – почути це щасливе нявчання.